Ось ці гори сміття вчора зранку побачили мешканці сусіднього села Новий Яр на території колишнього заводу «Сірка». Поблизу відпочинкової зони люди запевняють, це сміття львівське, а звезли його сюди 15 сміттєвих фур. Щоби скинути саме тут стільки відходів зі Львова, водії фур мали б готуватись заздалегідь, запевняють місцеві мешканці. Адже вночі саме ця територія біля озера зовсім не освітлюється.
Дані сміттєвози могли б мати інформацію, де є таке місце. Тобто місце зазвичай було підготовлене. Вони повинні були володіти, що тут є тверде покриття, оскільки сміттєвоз важкий не може заїхати по болотистій місцевості. Вони добре орієнтувалися, куди вони його повезуть, і це відбувалося вночі для того, щоб оминути очі людей.
Та сміттєвози побачили місцеві мешканці. Один чоловік був свідком того, як вантажівки зі сміттям прямували в бік колишнього заводу «Сірка». А вже згодом ось цей пан у горах непотребу знайшов докази того, що ці побутові відходи таки зі Львова.
Місце проживання особи – це є місто Львів, вулиця Гоголя, 11. Це є банківська квитанція про оплату послуг. Видно по цьому сміттю, що воно вже певний час лежало десь або складувалось, або було упаковане в машинах. Тому що ми бачимо неозброєним оком, як воно парує, тобто пішов процес перегнивання даного сміття.
Несанкціоноване звалище займає площу у 4 тисячі квадратних метрів і розташоване упритул до берегової лінії кар'єру, так зване Яворівське море. На місце незаконного скиду сміття приїхали екологічні інспектори, аби подивитися на масштаби звалища. Фахівці запевняють, якщо сміття вчасно не прибрати, воно забруднить водойму.
Загроза є така, що воно лежить на відстані десь орієнтовно 70 метрів від урізу води. І якщо, не дай Бог, піде дощ, це все потече і буде забруднена водойма.
Аби людей таки почули та швидко прибрали побутові відходи, кілька десятків мітингарів перекрили міжнародну трасу Львів-Краковець. Коли Роман дізнався про цей прикрий випадок, одразу після роботи з родиною вирушив подивитися. Від побаченого неприємно вражений.
Мені так образило, наскільки так огидно можна зробити, щоб приїхати. Чи то було серед ночі, чи коли тут було зроблено, ну хтось мусив бачити. Ви самі бачили, ви їхали звідти з тої сторони є ґрунтова дорога, кусок, видно протектори від грузових машин, і то не від одної грузової машини, які тут заїхали.
За словами чоловіка, раніше тут на кар'єрі любили відпочивати мешканці Старичів, Шкла, Новояворівська та навіть Львова. Проте тепер, якщо Яворівська райдержадміністрація вчасно не вивезе звідси нечистоти, про відпочинкову зону тут доведеться забути. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.